Як почати розуміти себе та інших – це заключна частина серії відео про типи особистості. І я думаю, що ви знаєте таких людей, які дуже люблять ніби драматизувати, знаходитися в центрі уваги завдяки своїй емоційності та яскравості. Але мало хто знає, скільки в цій драмі болю та страху самотності. І це істеричний тип особистості. З дитинства таким людям доводилося бути занадто емоційними, бо тільки в такій миті їх помічали. І усе це яскраве, драматичне, емоційне шоу насправді це спосіб сказати: побач мене, я тут, я потребую твоєї уваги та любові. Найчастіше цей тип притаманний жінкам. І в дитинстві таких дівчат могли не помічати або звертати увагу тільки тоді, коли дитина вже билась в істериці. В такій миті дитина навчалася, що мене люблять тоді, коли я помітна. Мене люблять тоді, коли всі мої емоції вижаті на 100%. В дорослому житті такі люди нерідко залежні від уваги. Вони бояться бути звичайними. Усі емоції підсилені, і сміх, і сльози, і сум – все наче на сцені. Але насправді вони так само їх і переживають, як і показують. Часто такі люди впевнені, дуже сексуальні, яскраво проявляються в соціумі, але дуже вразливі всередині. І за цим зовнішнім драматизмом лежить глибинна потреба любові, турботи та ніжності. Лайк, якщо впізнали себе, або відправляйте тим, про кого почули в цьому відео, а всі інші частини зберігла в актуальних.